Це був кінець травня 23-го року. На той час я був переконаний, що Херсон вільний, ну, таке от відчуття серцем, як кажуть, відчуття, навіть сумнів не було, але нам майже кожного дня казали, що Україна вже все повністю російська, а Запорізька область, Херсонська область – це вже в складі Росії, а там вже просто питання часу всі інші області. Ну, ніхто, ну, майже ніхто не сумнівався, що це брехні, але, знаєте, все ж таки, як би там не було, коли тобі кожного дня про це кажуть, не то що сумніви, але певний сум з цього приводу відбувався. І в кінці травня 23-го року був черговий допит, і після допиту я кажу, можу задати питання? Ну, каже, задавай. Я кажу, Херсон чий? <laughs> Ну, і мені пошепки людина сказала, що український, область російська, а Херсон саме український.